Родинна майстерня «Небо на землі» в Ужгороді представила виставку «Стрітенські зустрічі». Понад 80 ікон представили миколаївські автори. Виставка присвячена святу Стрітення Господнього. Її представили в Закарпатському музеї архітектури і побуту. Це родинна виставка сім'ї Павелко, яка вже не один рік захоплено працює у техніці іконопису. Ця справа для них вже стала не просто творчою роботою, а частиною життя. Долучають до творіння і своїх дітей. Виставку показують у багатьох містах України. Наступною стане столиця. Глядацькій увазі автори представляють ікони двох напрямів.
Тут представлено ікони в традиційній техніці яєчна темпера. Це коли на дошці, на ґрунті крейдовому робиться живопис фарбами, створені власноруч. Це пігменти, основа є, зв'язуючи є жовток курячого яйця. Це називається яєчна темпера. Це використовуються тільки натуральні природні мінерали.